Т Ц К більше не буде мобілізовувати чоловіків старше п'ятдесяти років. Вітаю вас, друзі. Вчора народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що, виявляється, існує така собі директива сухопутних військ, в якій вказано, що Т Ц К заборонено, просто заборонено пакувати чоловіків старше п'ятдесяти років. В тій же самій директиві вказано, що чоловіки, яким е, немає ще двадцяти п'яти років, вони можуть бути мобілізовані виключно за їх згодою. А чоловіки, яким більше п'ятдесяти років, вони можуть бути мобілізовані, якщо е, на це є відповідне розпорядження, тобто є запит, видано розпорядження, що цього, того чи іншого чоловіка потрібно мобілізувати. При цьому там уточнюється, що примусовій мобілізації підлягають чоловіки від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. Тобто вже немає ніякої там лагідної, добровільної мобілізації, є виключно примусова мобілізація. І звучить воно все на перший погляд, звичайно, все класно, правильно і так далі. Але тут у мене питання до Гончаренка. А він взагалі бачив всі ті сотні, тисячі, десятки тисяч відео, як ТЦКшні виродки пакують людей на вулицях? Хіба вони питають у когось документи? Хіба вони питають у когось вік? Та їм абсолютно плювати, хто ти і що ти. Людей пакують просто там, де, де спіймали, там запакували і відправили на війну. Все. Навіть не всі проходять учбові центри. Причому сотні випадків, коли пакують інвалідів, сотні випадків, коли пакують батьків багатодітних. Нікого це не цікавить, тому що в країні повне беззаконня. Головна задача Т Ц К – це виконати план. А як вони його виконують, за рахунок кого вони його виконують, це вже їх абсолютно не цікавить. Тому всі оці казочки про те, що хтось когось там не буде мобілізовувати, це лише політичний піар у таких от клоунів, як Гончаренко. А насправді ситуація виглядає абсолютно інакше. Кого спіймали, того й запакували. Не мобілізували, ні, тому що це не мобілізація, це могилізація. Заяву Гончаренка я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі».